Я Надя, твоя підписниця, підписана на тебе в соцмережах. Хочу отаке пальтішко. Як мені замовити його в тебе?
Замовлення е, проходить так, як е, і у всіх, так і у мене. Накладним платежем.
Що для цього треба?
Нова пошта поруч за стінкою. Для цього потрібно да, об'єм грудей, і об- да, об'єм стегон і дов- довжина рукавчика.
Міряємо бюст, ляшки, длина рукава.
Так, да, да, да.
Коли, скільки часу обробляєте замовлення?
Е, Ну, обробляємо годинку і відправка в той же день. В той же день.
А може бути на слідуючий день?
Ну, може бути на слідуючий день, якщо це буде після обіду, десь після сімнадцяти нуль нуль, то е, буде на наступний день.
В будь-яку точку України.
В любу, в любу точку України.
Пишіть в особисті, Люда обробляє замовлення і будете ходити в отакій шубці. Якщо не підійде, присилаєте назад, підбираємо другу і будете, і будете красиві такі теж, як дядя Паша.
Да, довжину, розмір. Так.
Магазин «Ангел».